Я так нервую, якщо чесно. Я сватала жінок. До речі, хто це запропонував?
Військова.
Mm-hmm. Я її за це ненавиджу просто. І в мене відходять води.
Це чоловік Лізи.
Ілюха каже, в лікарню. А я кажу, ні, на це працюємо.
Працює.
Це інша історія.
Всім привіт! Мене звати Лєра, і зараз ми починаємо нову рубрику «Розмовні інтерв'ю» разом з Лізою Караван. І ми будемо розказувати про життя жінки-бізнесвумен, чи є життя після пологів і взагалі як створюється бізнес. Тому залишайтеся з нами, буде дуже цікаво.
Да, ми сподіваємось на це. Я так нервую, якщо чесно. З Богом.
Да. Так, і перше питання в нас буде до Лізи. Ліз, розкажи, будь ласка, як з'явився KARELLE's?
А, він з'явився з бухти-барахти. А, сиділа жінка і скучала. І мені здається, це через це починаються всі біди і все. Знаєте, не було б нещастя, да щастя помогло. Оце от про це. А, в мене був бізнес до цього. До речі, хто не знав, в мене був брачний бізнес, була брачна агенція, на секундочку. Я сватала жінок з чоловіками закордонними. Да-да-да. А, і потім з'явилися там проблеми з партнерами, я вже якраз познайомилася з Іллею, і сиділа жінка, я скучала, я говорю, мені треба...
Це треба вставочку, це чоловік Лізи.
Він запитав мене, що ти хочеш робити? І в мене там у знайомих є фабрика, та-та-та, можемо почати шити. Що ти хочеш шити? Я говорю, ну взагалі в мене включається бізнес-вумен. Так, треба шити якусь спецуху. До речі, Ілюха займається спецухою зараз. До речі, хто це запропонував?
Військова.
Угу.
Військовий.
А, а тоді, я думаю, може якісь тенти, може що. Потім я ж я дізналася, що я вагітна, думаю, треба шити дитячий одяг. От дитячий одяг – це нормальна тема. Мами ніколи не будуть жаліти грошей на одяг дитини. Це була перша помилка моя в житті. <laughs> Найголовніше, бо в мене зараз двоє дітей, і я знаю, що це таке.
Найголовніше.
Ми скинулись по п'ятсот доларів на той час і поїхали на Барабашова шукати натуральну тканину. Зараз я вже зрозуміла, тоді ми взагалі не розуміли, що нам треба. Нам якась треба з начесом, щось таке. І ми шукали, шукали, нас Барабашова погнали далеко і сказали, що тут такої тканини немає, тут взагалі, ну, якщо вам треба натуральна тканина, тут такого немає. В ітозі знайшли, замовили рулони і поставили їх за шкаф. Все, ці рулони стояли за шкафом десь півроку, бо, ну, якось не до цього було, тра-та-та-та-та. І все ж я винашувала цю всю мрію свою, та-та-та, що треба щось шити. І потім якось з подачі подруги нарешті віднесла, відвезла ці рулони на виробництво і відшила дитячий одяг. Отак от. Ми, до речі, називалися Diamond Kid Shop.
І ти робила все сама, там, ну, вагітна, так?
Да, я була на восьмому, вже на сьомому тижні вагітності. Я пам'ятаю, як я тягала там і мішки, і все підряд. Ну нічого, нормально, дитина здорова народилася, <laughs> все добре. А, і не так сильно погладшила, до речі, завдяки цьому. Ми відшили дитяче, дитяче не пішло.
Чому?
Лєр, не встрягли в сезон. Ну, це зараз я розумію.
Мгм.
Тоді я ж думаю, ну, холодно, треба відшити флісовий костюм. А це була весна. Я, я зараз розумію, що я дитині і собі я не куплю весною флісовий костюм. А тоді ж я цього не розуміла, ну і погнала відшивати. Ну.
Досвіду не було.
Да. Потім ми почали від-, відшили велюрові костюми в травні, тобто, ну, коли вже в шорти всі повинні вдягатися, ми відшили велюрові костюми. Дитяча тема в нас не пішла через це, тобто я не кажу, що дитяча тема це погана, просто от в нас, ну, не пішла. І ми почали додавати в асортимент, е, рюкзачки. Замовляли з Одеси якогось Рафіка, який замість того, щоб присилати нам, да, його звали Рафік, якщо я не помиляюсь.
Жирафік Рафік.
<laughs> Рафік, Рафік, да. Немає фотки вставити. Ну, коротше, уматова людина, ти замовляєш фіолетові, тобі присилають жовті. Ти дзвониш, Рафік, що, що це таке? Чого в мене жовтий рюкзак?
Ну, може, він дальтонік.
Нет, да, да какая разница, говорит. Бери то, что есть, бери, все будет нормально, бери вот это, вот нормальный рюкзак, ну, желтый, фиолетовый, какая разница, все продашь, все продашь, честное слово.
І арбузи в цих рюкзачках.
І да, я арбузи в цих рюкзаках, я пам'ятаю, що просто, я думала, я раніше народжу з цими рюкзаками, але ні. Ну і все, ми переда-, перепродавали ці рюкзачки, потім перепродавали якісь футболки. Ну, щось там, як я, я оцей час навчалася контенту, до речі, класні були курси, і от мені вони дали нормальну базу. І я навчалася контенту, як це я сама виставляла, пакувала замовлення, тобто я пам'ятаю, сама все відвозила, все, от повністю все це робила сама, ну, тільки не шила.
Ти сама відвозила?
І ем, потім прийшла думка от зробити купальники. Думаю, класно буде. Я от підглядала, підглядала такий бренд український, вони робили купальники Family Look. До речі, зараз я з власницею з цією спілкуюсь, мені дуже вона подобається, да.
Клас. Що за бренд?
Ем, це нормально, етично називати. А лінжері. Настя, якщо ти ба-, бачиш нас, привіт тобі. Да, і ти мене надихнула відшивати купальники Family Look.
Клас.
Ми, ніхто не вірив, до речі, в цю затею. Всі казали, що нафіг воно надо, та-та-та-та, ми з кимось спілкувалися. Все одно відшили перші купальники і нічого, запустили. Я пам'ятаю, фотосесія у нас була, я сама фоткала, мені вже, типу, тридцять восьмий тиждень, я сама це фоткала, я відфоткала, е, обробила фотографію, бо я ж якби фотограф, я ще, до речі, навчалася на фотографа. Я ще така крута.
І швець, і жнець, і на дуде дуде.
Да, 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 я така ще крута, і, ну, просто, я не знаю, чоловік пішов, як йому просто зі мною повезло. Він просто не розуміє цього.
Сто відсотків.
Да. Ну, ну, я не така красива, як він, але, да, пощастило.
Але, ну, пощастило. Що поробиш?
Коротше, і тоді я виставила фотографію першу. Ну, я ж сама вела контент, я сама переписувалась. І через два дні, через два чи через три дні я народила. Ну, народила це так, да, я народила і...
Напевне, з телефоном в руках.
А, Лер, це ще був.
Угу.
Матюкатися це ж Ютуб.
Запікаємо.
Запікаємося.
<laughs>
<laughs> Бо е, я ще тоді, ну, була така, ну, я ж відвозила ні, ні, декому замовлення. Я прокидаюся, я розумію, що я сьогодні народжу. Я, до речі, два рази предсказувала свою дату пологів. Два рази. Я знала чітко дату, коли я народжу.
Та ти ще екстрасенс.
Я чітко знала дату, коли я народжу. І я це знала дату, не, типу, не під кінець, а з самого початку. Я знала, що я народжу восьмого червня. Хоча в мене П Д Р, ця чи як вона там називається, вона стояла в мене там на шістнадцяте. Я знала, що я народжу восьмого. І з другою дитиною, до речі, в мене було те ж саме. Я сказала, що я народжу або, м- ну, типу, або восьмого червня, але я перено-, переношу, типу, дитину. У нас таке магічне число вісім в сім'ї. Або я народжу там восьмого травня, це також занадто рано. Говорю, я народжу сімнадцятого травня. Я от була впевнена в цьому. І оце ж було так.
Додаємо до списку ще й екстрасенса.
Я, до речі, таро займаюся. Да, це ін-, це, це інша історія.
М-м, ще, ще плюс один.
І я ем, предсказала цю дату, я прокинулася, говорю, Люх, я сьогодні народжу, на роботу не їдь, треба відвезти там купальник. Ми зранку поїхали, відвезли купальник там, ну, знайомій. Я приїхала додому, я Ілюха, говорю, Ілюх, іди поспи, бо, ну, сьогодні точно народжу. І я там починаю щось там з клієнтами переписуватись, займатися якоюсь там, щось, ну, щось працювало. І тут я підходжу до Ілюхи і кажу, Ілюх, е, щось там по роботі. І в мене відходять води. Ілюха каже, в лікарню! А я кажу, ні, на цех, працюємо.
Працює?
Я говорю, блін, ти що, Ілюха, яка лікарня? Говорить, Ліза, тебе води відійшли. Я говорю, яка лікарня, мені треба заїхати. Я дуже відповідальна людина, дуже. От, до речі, зі мною можна було б мати бізнес, бо я дуже відп... Так, якщо є пропозиція до партнерства, я милості прошу. Я дуже відповідальна людина.
Склейка, реклама.
Склейка, реклама, да. І я така, на мене, на мене може покластися, дійсно. Я, в мене ж замовлення на відправлення, в мене ще не було там якийсь штат, ти сама все робиш, ти сама виробляєш там замовлення в Diamond Kit Shop, і я все ж це робила. І ми їдемо один цех, їдемо в інший цех. В мене в цей час постійно відходять.
А як ти себе відчувала взагалі в цей момент? Ну, от, фізично.
Ну, коли ти зайнят чимось, ну, типу, ти думаєш про...
О, дитина!
Я, я думаю про роботу, я думаю, я встигну, я встигну, встигну.
Нормально. Все по часу. Тік-так, типу.
Да, все по часу, думаю, зараз я все встигну, все нормально. До речі, я народила, от те, також про енергію, те, що ми з тобою спілкувалися за кадром, я народила, чого одна цифра вісім, це магічне число. Я знала, що я восьмого червня народжу, і я народила, коротше, чотирнадцять тра-та-та, я вже не пам'ятаю. Але якщо скласти, буде вісім.
Вісім. Кайф.
Це прям от взагалі в нас типу вісім, магічне число. І я знала, що я, ну, все встигну. Ми заїхали в один, в другий цех, я забрала там костюмчики. Я, ну, коротше, Заїжджаємо на нову пошту, а я, як завжди, забула щось скласти, в мене є, є таке. Я відповідальна, але я не зібрана трішки, я це знаю. І я там не склала виделки, не склала чашки, Ілюха забігає в магазин все по п'ять, а я в цей час залітаю на нову пошту, отак от. В мене так от води текуть. Я говорю, так, це сюди, це сюди, це сюди відправляємо. Я говорю, все, я рожать.
Пока.
<laughs> Пока. І ми їдемо, нас пробиває колесо. Ну, коротше, а, залітаємо в лікарню, все, мені одразу кладуть, я одразу народила. В чотирнадцять там тра-та-та, я народила. І чотирнадцять сорок одну, ну правильно, вісім. чотирнадцять сорок одну я народила Ірочку.
Угу.
І, ну, мені дали дитину до груди, ну, хто народжував, я беру снікерс, з'їла снікерс, беру телефон, відповідаю, що там, вибачте, сьогодні замовлення ваше не можу відправити, бо я народила. Думаю, ну, через три дні все відправлю.
Люди вітали?
Да, да, вітали. Я через три дні все відправлю. Все відправлю. Я дійсно приїхала одразу з дитиною, з колясочкою на нову пошту, все почала відправляти. І ми ж все одно називалася Diamond Kid Shop. Тобто, як з'явився KARELLE's. Ну, я ж, я ж не можу нормально розповісти коротенько.
Зато цікаво.
Да. І почала відшивати, ж ми ж на купальниках, потім вже ж сезон закінчується, ну які купальники? Думаю, ж треба ж ще щось. Давай, типу, бодіки і лонгсліви там з м, всякими принтами, та-та-та робити, парні. Ну, дитячі почали менше купувати. Потім почали ми там худіки робити, жіночі вже, тра-та-та. Ну, я говорю, Ілюх, ну, щось у нас там такі сексуальні якісь реклами, а, а тут діти, тут Diamond Kid Shop, ну, щось взагалі, ну, не в'яжеться.
А тут діти.
Ну, і караван Єлизавета, KARELLE's, типу Кар, караван, Ель, Єлизавета, KARELLE's. Бо і ніхто не може виговорити, типу, як правильно.
KARELLE's.
KARELLE's, ну, а всі Карелія, Кареліус, Кареле, Карелес, Карелія.
Кареліус. Я чула Кареліус.
І мене спочатку це бісило.
Карелія.
Думаю, блін, ну що ви не можете... А, а що KARELLE's? Карель, караван Єлизавета, а С це як...
Чия?
Чия, да, караван Єлизавети. А чого, до речі, С у кінці? Стапе. Це також дуже цікаво.
Склейка.
Було Карель спочатку, але по нумерології воно щось, коли там рахуєш, там же ж кожна буква, вона означає якусь цифру. І коли ти по, по нум... я, я займалася нумерологією, я прям вивчала її. Е, я, бляха, я така ще просто, я все, все про все можу розповісти.
Ну.
І воно по нумерології не сход... ну, якась цифра виходила в сумі, я не пам'ятаю. Я, я так зараз не пам'ятаю цифру, що ну, мені не подобалось. Треба було там цифру брати або одинадцять, або сімнадцять. Ну, коротше, я зараз не буду казати, може, щось я неправильно сказала. Тоді я просто цим займалася. І як зробити так, щоб і міняти назву не хотілося, а хотілося, щоб було круте число.
Все круто, правильно.
Да. І я додала в кінці С, і вийшло KARELLE's.
Кайф.
Да. Я коли сказала чоловікам, сказала, що ну, Він...
Тоді він ще не знав, що це геніально.
Да, він ще не знав. І, до речі, ну, за таро він... Я можу розкласти на таро. Тобто я собі якісь питання розкладаю. І чоловік же ж це не вірить. Ну, <laughs> яке таро?
Ну, це ж чоловіки, блін. Ну, що за херня, Ліз? Ну, не надо. Все, да.
Яке таро, яка нумерологія? Але потім, коли я вираховувала нумерологію, він, я йому кожен день розраховувала. І я говорю, Ілюш, тут треба бути уважним троє. Тут якийсь контракт буде, якісь там питаннячка. Це так, такий сірий кардинал, знаєш.
Угу.
І по таро так само. Я там щось, та ні, фігня, потім, а зараз.
А довго він не вірив?
Ілля телець. Він земний, він такий весь коренастий, да, він телець, він, ну, він взагалі не про, ну, якщо там подивитися асценденти і все інше, він взагалі не про якийсь там, а я риби, я по асценденту, я скорпіон, по лунному гороскопу я водолей.
М.
Я взагалі оця, знаєш, така риби, я, в мене немає взагалі землі ніде, тобто мені, мене треба навпаки отак от садити, тобто Ілля...
Мгм.
Ілля не вірить, не вірить, а потім, коли там був такий момент, там, з покупкою цеху, і Ілля каже, я говорю, давай, я говорю, мені не подобається, чисто інтуїтивно, давай я тобі розкладу. Він, де, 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 я вже все вирішив, де, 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 ну, звісно, все вирішив.
Як завжди. Я класний, я все сам.
Я говорю, давай я тобі розкладу. Я ж йому розкладаю. Ні. Я говорю, фігня, Ілля, ну, документи, якась проблема буде з документами, ну, ну ні. А Ілля, до речі, в мене чорний маг. Тобто в нього є задатки, просто він, ну, він, в нього є це.
Мгм.
Я говорю, розклади собі сам. Ну, типу, таро – це не те, що там на кавовій гущі якась там бабка-повітуха. Таро – це психологічно, це робота з підсознанням, з підсознанням, з підсвідомим.
О. Е, підсвідомим.
Це робота з підсвідомим, як працював там Юнг з підсвідомим. Тобто це робота з підсвідомим, це, це ж саме карта Таро. І він викладає те ж саме? Ні. Ну, він такий, все одно, де-де-де, я, від... я куплю. Ну ок. Через два дні приходить, каже, Ліс, ну там ж реально якісь бока. І там дійсно були бока з документами, дійсно якісь бока, тра-та-та-та. І після цього він, він не запитує мене кожне питання.
Повірив.
Він поступає по своїй інтуїції, в нього сильна інтуїція, все, як бізнесмена, але які колись спорні питання, я можу щось накласти.
Клас. А сама собі? Ну, там теж, якщо щось з бізнесу.
У мене ще є подружка, яка мені може нормально це розказати.
М.
Коротше, в нас, да, всі такі.
Нормально.
Да, да.
Всі, всі все можуть.
Всі все можуть. Ну, все, це, це прикольно. Це, мабуть, буде наступна тема нашої розмови, бо це дійсно прикольно. Коротше, так з'явився KARELLE's, і так досі він існує. І навіть незважаючи на те, що там хтось ем, Не може виговорити чи ще щось, він так існує, він так розвивається. Багато відомих світових брендів також ми неправильно називаємо. Є там бренд Stuart Weitzman, його як тільки не називають, Ерме називають, Ермес, точніше, його називають і Гермес, і Ермес, і Ерме, і як тільки не називають, і ні, ну я тільки що тільки не чула.
Сто відсотків. Да.
І нічого страшного.
Да, і вони круті.
Да.
Сто відсотків.
Тому, да, будемо наступні. KARELLE's, якщо що, скажу всюди. KARELLE's.
KARELLE's.
Будемо прощатися.
Да? Все. Це були Ліза з Лєрою. Ми розповіли трішечки історії, це зовсім маленька частинка, тому е, ще будуть наступні відео. Ставте, як це? Е, ставте колокольчик, <laughs> ми будемо там, ставте лайки знизу під відосом, і ми будемо вам знімати ще щось цікаве.
А що значить ставте колокольчик?
Це типу, коли відос ми випускаємо новий, коротше, і людям приходить повідомлення, що ми новий відос випустили.
Ви просто розумієте, їй двадцять один.
<laughs>
Їй двадцять один рік. Я її за це ненавиджу просто.
Продвинута малолетка.
Да, вона, да.
Коротше, ставте колокольчик, ми будемо випускати відоси, ви будете нас дивитися, і все у вас в житті буде класно.
Пока-пока.